Сьогодні тепло й сонячно в селі, 20 жовтня, а на дворі літо. Стоїть букет яскравий на столі, багряне листя і осінні квіти. Наллю у глечик грушевий узвар, спечу пиріг горіхово-медовий. На дворі осінь, пише календар, та дні стоять по-справжньому чудові. Багряна осінь полум'ям беріз зігріє душу, стомлену війною. Болить душа, але не видно сліз. Вони давно вже виплакані мною за рідний край, за хлопців і дівчат, що вибрали до вічності дорогу. Минає день, осінній зорепад. Я загадаю Україні перемогу.